Агой всім!
Ahoj всем!
З вами Бодя та
Мірча Валошкова. Всім по привіту, банда.
сьогодні я буду куштувати чеську їжу. Це друга частина відоса. В попередній частині ви всі писали: "Бодя, давай другу частину, нам сподобалось відео". І ми робимо другу частину.
Да.
Перед початком цього відоса я хотів би вам розповісти про розіграш. Ми з Мірчею в цьому відео розігруємо $500. Все, що вам треба зробити, щоб взяти участь в цьому розіграшу, це обов'язково поставити лайк, що ще?
Підписатися на цей YouTube канал, на наш.
Написати коментар від 10 слів та більше, та додивитися це відео до кінця без перемоток. Якщо ви
І ще закинути це відео своїм друзям.
І ще закиньте це відео своїм друзям, щоб вони також брали участь. Бажаємо всім удачі та приємного перегляду. Що, поїхали? Менше слів, більше діла?
Ти хочеш?
<laughs> Да, хочу.
Ти дуже хочеш?
Я вже бачу тут картошечку, якусь отбивнуху, чи що це таке?
Да. Перша страва, бодь, це пюрешка і вепшовий різек, свинячий.
Свинячий. Так це отбивно, обично отбивно, ребята. Обично отбивно.
Як ти пробував в першій частині цей брамборовий салат,
Брамборовий салат, ну.
ми даємо це к тому.
А, до брамборового салата, що в першій частині було, додають оцю отбивну.
М'ясо.
Це обично отбивно. Так, а дай мені ножичок. Подай мені ножичок. Так, підожди, я забув. Так, да?
Да?
Так, свинячий.
А, ні, це не свинячий.
А що це таке?
Це курячий.
Це курячий?
Да. Можна цей буде свинячий, не знаю.
А ну.
Що?
Як обично, друзі, як обично отбивна. Як обично отбивна.
Сподобалось?
Але ви не даєте пепс.
Даємо. Пепш, пепш і сол.
Перець? Перець до цього. Я взагалі перець не чувствую.
Ми даємо.
Як обично отбивна.
А як тобі оцінка?
А це. Як у вас пюрешка називається?
Каша брамборова.
Брамборова каша. Мені сподобалось. А це чешська? Ну, це прям у вас в Чехії це роблять?
У нас в Чехії це роблять. Але,
Це як будто, ну, не чешська їжа.
ну я тобі скажу один прикол, хочеш?
Ну, прикольчика, ну давай.
Всі чеші це їдять. Всі дуже багато. Всі чеші знають різек.
Всі чехи знають, ну.
Да, але це не наше.
Це не ваша їжа?
М-м. М-м.
Що? Так а зачем ми його пробуємо?
Та тому що всі чеші це знають і.
У Чехії вони постійно на Різдво їдять оцей салат, що я куштував в попередній частині, і оцю отбивнуху. А откуда оцей?
Угу. З Німеччини.
З Німеччини?
Да.
Ця отбивнуха пішла з Німеччини. Ну, у нас теж отбивна є.
Угу. Да?
Я не думаю, що з Німеччини чи. З Німеччини, да?
Ну, знаєш, як по-німецьки це звати?
Як?
Шніцел.
Шніцел?
Да.
Так ти не чешка?
Я чешка.
А зараз мені <laughs> як обично, отбивна ставлю 10 з 10, мені дуже подобається.
Ну, а оцінка? Реально?
І каша подобається.
Вася, зараз тут у нас друга страва. І
Який Вася? Васа? Оце друга страва чи Вася я?
це галушки.
Який Вася? Що?
Що?
І що, ти не придуруй. Не... Як
Та все нормально.
хто такий Вася? Це той сусід, який новий заїхав до нас?
Ні, все нормально.
Ви що, вже успіли познайомитися з ним?
Ні. Та все, Саня.
Ну що? Що?
Нічого.
Який Вася, який Саня?
Нічого. Все нормально, зараз це буде тобі тяжело.
Тьфу, капець якийсь.
Ти вже тут в Чехії 3 года.
Я щось уже не хочу пробувати це.
Будемо пробувати.
Який Саня, який Вася?
Та ніхто, все нормально. Це була шутка тільки.
О, шутеечка подлетіла.
Ти тут уже 3 года, да?
Ну, десь так, да.
І мені потрібно, щоб ти мені розказав всі городи тут в Чехії.
Назвати всі міста в Чехії?
Да.
Ну, підожди, дай я Та як я згадаю?
Та ні, все. Це друга шутка була.
Щось ти так, ну, шутниця щось сьогодні вообще щось.
<laughs> Ні. <laughs> Давай. Все, ти тут в Чехії 3 года. Як ти відрізниш чеха від українця?
Ну, по прически. По прически, по одягу. Ну.
Ну да. Та я теж ваших відрізнив, тому що, ну, по мові, ну, це.
По мові, ну.
Да.
Як, ну, ті, які вивчили мову, ну, плюс-мінус, по акценту відрізню їх.
Ну да. Я відрізнив ваші від того, що у ваших хлопців маленькі волоски. Да, він підстригається дуже просто так, лисим.
Короткі волоси. Дуже багато українців скоро. Угу.
Так. І я ще відрізнив від цього стонік.
Стонік?
Да. Як я бачу десь у кого стонік, я кажу, а, це українець.
То це Мірча, коли бачить стонік, вона сразу: "Поясни за стон.
Да.
Давай.
<laughs> Да.
<laughs> Давай". <laughs>
Все, ти угадав? Ти можеш пробувати. Я знаю, що ти дуже любиш цей капусту. Та це тут галушки з капустою.
Дуже люблю капусту, чи особливо чешську, от дуже прям. Фу, я чешську капусту не люблю. А що це? З чого?
Це галушки.
Дивіться. Галушки.
Галушки, тут узене м'ясо і капуста.
М'ясо.
Да.
А як його їдять? Отак?
Да?
Тісто обично. Це тісто?
Угу.
Капець, обичне тісто, ребята. А що я?
Ну як, ти як так дивишся грузні. Да, я теж можу так чуть.
Ой-ой-ой, фу.
Що?
Фу. Ну що? Ні. Тобі теж не понравилось? Тобі не подобається ця їжа? Фу, щось вообще.
Угу.
Капець.
Воно таке як дуже кисле.
Якесь вообще фу.
Яку ти даєш оцінку?
Я. Та фу. Фу. 0 з 10 я даю. Вообще мені не понравилось. А ти?
0 з 10. Бодька, зараз тут пред...
Бодька.
Бодя.
Да.
Богданчик, зараз тут перед тобою третя страва.
Ну. Угу.
Я тобі даю попробувати третю страву, мою любиму чеську страву, тільки за щось.
За що?
Якщо ти мені заспіваєш пісню, на яку ми познайомились.
Чешську пісню?
Да, на яку ми познайомились.
Ти, мені соромно якось. Друзі, вперше я співаю на чешській мові пісню.
А ще на яку ми познайомились.
Дуже багато людей писало, що Бодя заспівай, Бодя за...
Да.
І сьогодні в цьому відео, на цьому YouTube каналі, я заспіваю перший раз чешську пісню. А з якого моменту починаємо?
Так,
Давай. Я починаю.
3, 4.
Stoíme spolu ve stínu, modré oči, jako kdybych koukal do safíru, tuhle noc mě klidně ulož potom na kopíru, dneska vysoko sem nejdu, zpátky, země, lava, jsme chodili po stokách, a sadili za to, že vystupám, byla gamba, pustím nový track, ty poslucháš, a po každý větě, co řeknu kejchám, je to pravda.
Так ти послухай.
Baby sweet jak mango, nohy tančí tango, hvězda nos já Van Gogh. Nabíháme s bandou, plná kara cargo, brati moji za mnou. Fialov, drinka, potom letím do vesmíru, dávám fotky, nabíhám.
Я не знаю. Ну да.
Ну, діо. Ну як?
Сподобало мені. За це ти можеш попробувати мою найлюбимішу.
Фу, мені стидно, капець.
За це ти можеш попробувати мою найлучшішу їду тут, в Чехії.
Ну.
Ваші слова, будь ласка. Якщо ти скажеш щось грузне, уже все. Моя найлучша їда.
Це що вообще, розкажи?
Це кнедлик.
А це волоси якісь тут?
<laughs> Це знаєш, що таке?
Фу. Що це?
Це капуста.
Моя любима, моя любима капуста, ну да. Боже, спасибо за...
А його звати Сегединський гулаш.
Кого звати?
Це.
Його звати?
Цю їду звати Сегединський гулаш.
Сегединський гулаш. А з чого він? Що тут?
Тут цей кнедлик, що ти любиш.
Угу.
М'ясо.
Угу. М'ясо з чого?
За свині.
Угу.
Тут картошка. Що я кажу? Це.
Скажи, я тобі скажу, скажи, я тобі скажу.
Капуста. Капуста, капуста.
Капуста? І що ще?
Це щось похоже, як гулаш, але тут є капуста.
Окей, полетіли. Кнедлик як кнедлик. Та есть же, есть же. Да.
А попробуй цю капусту зараз.
Ти думаєш, мені понравиться?
Я думаю, да.
Ну, з м'ясом нормально.
Я теж хочу чуть-чуть мою їду.
Дуже сподобалось, друзі, дуже. М'ясо не любиш?
Ні, я тільки капусту їм. Я взагалі м'ясо не дуже люблю.
Да, м'ясо не любиш і з'їла м'ясо. Ні?
Це був кнедлик.
А чого ти м'ясо не любиш? Я наоборот люблю м'яско. Дуже класно зроблено.
Я курячий тільки. Ти як хліб мені його даєш.
На. Бутербродик. Открывай ротик, летить бутербродик. <laughs> Ай боже мой. Ну що, яка оцінка?
Моя?
<laughs> Да.
Мільйон з 10. Це не лучша моя страва в Чехії.
Мені дуже сподобалось. Мені подобається і говязій гулаш, і це. Воно похоже, сегединський гулаш, а той говязій.
Це теж гулаш, але сегединський.
Дуже сподобалось. А який є розділ між тим гулашем, а тим говязім?
Тільки один.
Тут капуста, там ні.
Тут капуста, тут, а в говязім гулаші немає її. Мені дуже сподобалось.
Угу.
10 з 10. Говязій гулаш і цей гулаш це.
І ця капуста така смачніша, да? Ну, найлучшіша за всіх їд, що ти їв.
Да, капуста мені сподобалась. Ну, не то, що сподобалось, ну краще, ніж оця біла, як ото соплі.
Ну, просто. Спасибо. Бодь.
Ну.
Останній їда. Це кнедло вепшо зело.
Як?
Кнедло вепшо зело.
Кнедло вепшо зело?
Да. І знаєш, що таке? Кнедло.
Я вже бачу цю капусту.
Підожди, <laughs> підожди, я тобі скажу. Зачем називається кнедло вепшо зело? Кнедло – це кнедлик.
Кнедлік.
Вепшо – це вепшове м'ясо.
Вепшо. Угу.
Це. І зело – це зелі на українському капуста.
Боже.
Я це не люблю, тобі скажу.
Я не люблю цю капусту.
Підожди, я тобі скажу, що я це не люблю.
Угу.
Я просто не буду пробувати нічого. Ти це можеш попробувати. Це кнедло вепшо зело. Небо зело вепшо кнедло. Небо зело кнедло вепшо. Просто можеш так. Я це не люблю.
А можна мені кнедлік уже не куштувати, бо я вже...
Воно вже, ну не надо, але воно мені вже дуже воняє.
Мені воно теж.
Фу. Не люблю таке.
Фу. Може можна його не куштувати?
Коштуй.
Фу. Чим ви питаєтесь? Чим ви в Чехії питаєтесь?
<laughs> Давай. Давай.
Я вибачаюсь. Мірча, мені фігово дуже сильно. Я не буду це куштувати. Ти мене прости, ну, пробач. Та фу.
Чуть-чуть, можеш так. Пожалуйста. Бо я теж пробувала всю твою їду. Що? Так яку оцінку ти даєш?
Ні, мені не сподобалось, Мірча. Я вибачаюся, ну не сподобалось.
Мені теж не сподобалось.
<laughs> Так що, друзі, ось така от дегустація пройшла. Останнє мені взагалі не сподобалось, я не знаю. Взагалі якийсь капець.
Вепшо кнедло зело?
Да.
Вепшо кнедло зело. Мені не сподобалось.
І що було найлучше з цих чотирьох?
Чехи омлувамся, але мені то не хутнало. Мені то не сподобалось, друзі.
А яка найлучша була?
Найлучше, естественно, було перед цим, да.
Перва.
І, ну, кнедлік. Ой, не кнедлік, цей різек. А отбивна з картошкою, естественно. І мені сподобалася перед цим третя страва, яка була.
Сегедін. Да.
Сегедін з м'ясом.
Ну,
Мені дуже сподобалось. Так що, друзі, ось такий получився випуск. Ми з Мірчею дуже стараємось для вас знімати круті відоси. Обов'язково ставте лайк на це відео, пишіть коментарі, підписуйтесь. Що ще? Ну,
кидайте цей відеосик своїм друзям, своїй сім'ї, бабушці, дідушці, брату, сестрі, всім.
мамо, да. <laughs> Всім. Всім бажаємо удачі. Дякую велике ще раз за перегляд. З вами був Бодя.
І Мірча.
Всім пока-пока. Чао-чао. Чао-чао.
Чао-чао!